Всім привіт! І сьогодні у нас обзор на Baofeng UF 5R. От такі дві рації до мене мені подарували на іменини і на день народження хресний. Зараз буде огляд. Роблю камеру на 0,5, і ми починаємо. Розкриваємо першу коробочку. Ось така коробка. Тут є. Да, я вже попросив, щоб тут вже підключилося. Поводок той і защіпка на одяг. Так. Гарнітура є, бо я нею не користуюся. Так, або сам акумулятор. О. І антенна. Мені хресний говорив, що, ну, Андрій Руюк, ви, напевно, його знаєте, бо ви вже, напевно, підписалися. Він мені сказав, що радіо не можна включати без антени, бо вона може згоріти. Ну, включаємо.
Channel mode.
Welcome. Так, перше. Тут у нас є
Грають, співають
рація ідеальна.
Щоб Дитина було все веселе.
Хай буде. Відкриваємо другу коробку.
Лемки співають, подоляки все грають, Волиняк співає, ой, Лемко.
Ладно, я вимкну, бо вона, напевно, буде розряджатися. А я не хочу, щоб вона розряджалась. Вимикаємо і ставимо на станцію, яку я вже поставив. Рація заряджена. Ось кладемо. Тепер розбираємо наступне. Все те саме гарнітура, акумулятор і антенна. І сама рація. Ну, а тепер попробуємо давати щось казати.
Channel mode.
Прийом. Так, ставлю біля вас рацію, і я пішов. Раз, два, як чути? Всім привіт, з вами Данкер. Підписуйтесь на Андрія Ров'юка.
415 база, відповідайте. 415 база, відповідайте. 415 база, чого не відповідаєте? Отакі рації в нас. Провіряємо. Так, перша пішла на зарядку. Це дуже погано. А перша заряджена. Ну, а з вами був Данкер. Всім па-па. І не забудьте підписатися на Андрія Руюк.